Привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Транспорт Києва УЗ. І сьогодні на огляді в нас буде рельсовий автобус третього покоління від ОАО Метровагонмаш. Ну що, поїхали. По-перше, він має два вагончика, скорочено як РА3. РА3. Так, тут 135 сидячих місць, стоячих, не знаю, але стоячих і сидячих буде разом 306 пасажирів. Ну, такий нормальний. Максимальна швидкість 120 км, в грі 118. Ось так от виглядає салон. Ой, кабіна дуже маленька. Стоп-крани є. Щоб їх відірвати, просто вдаритися головою об стоп-кран. Добре, я жартую, але не робіть цього. Так, це у нас кнопка вызов машиніста для інваліда. А тут у нас туалет для інвалідів і ще один для обичних людей. Ну так, ось так він виглядає. ЗК, ну точніше, задня кабіна така ж сама. Тут є кнопочка, яку ви можете побачити на екрані, ось ця з лампочкою. І це, коротше, така кнопка, їй не більше одного року, і вона ще нова. Ось, дивіться, що вона вміє робити. Перший, другий, третій, четвертий. Ну і все. Тут, ну, просто три перемикачі. І це все. Ось так він виглядає. Ну, такий рельсовий автобус. Де? Ось так він виглядає. І все. Звук закриття дверей буде прямо зараз. Ось, дивіться. Ну і це, коротше, все. Праві двері не відчиняються, як завжди. Тут фара одна увімкнена автоматично. А коли вийде метро, я не знаю. Вийде в початку грудня. Ну і ми подивимось. Ну, коротше, це все. Якщо вам сподобався огляд рельсового автобусу третього покоління від ОАО Метровагонмаш, який знаходиться в Росії, ставте лайк, підписуйтеся на канал, давайте доб'ємо 300 підписників. І напиши комент. І усі пока. Ой, ё-моё! <laughs> Напугали, бляха. Ну, добре, всім пока.